Всім привіт, друзі!
Привіт-привіт, друзі! Мене звати Сілард, можна просто Бро, і сьогодні зі мною Лізулечка. Поздоровайся.
Всім привіт!
Ось, ми граємо сьогодні в гру, яка називається як? I AM Fish. Я рибка. Я карась.
<laughs>
<laughs> Товстолобик. Ми граємо сьогодні, починаємо проходження.
Ми граємо сьогодні, починаємо проходження і граємо за цю рибку.
Да, натискай Play Game, New Game, Begin, Normal, Normal. Поїхали. Дивимося катсценку.
Угу. Значить, ми появилися якесь кафе тут.
Bakery. Це, мабуть, якась пекарня.
Huh? Oh, yeah.
Угу. Якась пекарня.
Так. Хліб.
Вибирай. Хліб шевелиться.
Живий хліб.
Живий хліб.
Hey?
І ще один живий хліб.
Oh, sorry about that. Sausage roll, please.
А оце дуже смачний хліб, який ми маємо збирати.
Живі дрожжі в цьому хлібі використані були.
No. Just a sausage roll, thanks.
І тепер хліб просто кишить життям.
Oh, okay, sure.
Вау.
Whatever.
Окей, він йому запропонував цей хліб.
I'd love some of that specialty bread.
І ця жіночка теж хоче цей спеціальний хліб. Але каже йому, вибачте, в нас більше нема. І тут хліб
Хліб уйшов.
Can't eat that now.
паде.
Don't let that go to waste. I have a pet shop just down the road. I bet they'd love some fresh bread.
А, хліб упав і каже, ні, не можна його просто викидувати, хоч він на землі грязний, треба його віднести в магазин тваринок трошки нижче по вулиці. І вони їдуть в цей магазин. А ось і магазин тваринок.
Ага.
Зоомагазинчик. Він заходить туди і...
А тут ми.
А тут братва наша.
I have a treat for you all. Enjoy.
О, ням-ням.
Опа, і вони хавають його. І щось стається з ними. Вот в чому історія.
Ми стаємо розумними рибками.
Вот в чому історія. Вони скормили нам цей спеціальний хліб, і тепер ми маємо якісь суперздібності.
Ні, ми тепер стали розумні рибки. Напевно.
Wow, you all really like that bread, eh?
О, каже, вам дуже сподобався цей хліб.
This is the last of it, so you all better enjoy it.
Ось і останні кусочечки. Каже, насолоджуйтесь. Окей.
Так.
Ну що, давай по керуванню.
Ось тут ми
Окей, стандартне керування.
їмо хліб. А як вниз плисти?
Щоби вниз, то тут от є вверх, а ця кнопочка, бачиш, оця, ця вниз.
Ага. Це не дуже таки удобно.
Це не дуже удобно, але ця гра якраз не про удобство.
Ага. Та я привикла.
Окей. Яка у нас є статуа. Золотий карась.
Це не карась, це риба літун. Вона наша.
Риба літун.
Де? Де вона? А де наші друзі?
А вон. Хтось пялиться.
О!
<laughs>
Ось риба літун. Це от вона.
Ага. А що нам тут зробити треба?
Наша. Нам треба поїсти хлібчик.
Ага. Щось у нас це не дуже виходить. Ми не дуже голодні просто.
Ну да.
Ми така жирна золота рибка.
Тільки хліба наїлись.
Угу. Жирна, некрасиве слово.
Оп.
Повненька.
Ну да.
Золота рибка боді плюс.
Ось, походу, день новий.
Чешуйка позитив. <laughs> Окей, і всі розбирають останній шматочок хлібчика. О, цей навчився надуватися.
О.
Це фугу. Риба фугу. Вона, здається, так надувається. Інша рибка, диви, літати вміє.
Уі.
Вау. Третя рибка в нас має гострі зуби. І тільки я, ну не я, а ми, золота рибка, що ми? Просто любимо сонечко?
<laughs>
У всіх є якісь суперздібності, а нам?
Ми збігати будемо в море, от наша суперздібність.
А нам, мабуть, дали розум. Так, опа, вилавлюють наших братів і сестер.
Ой. Це, походу, нас покупляють. Ні.
Ні-ні-ні. Окей, всіх виловили, да?
Залишилось тільки ми.
Мишку прибери, то так потім. Одна одинока рибка. Так, перший рівень. Поїхали. Нарешті можна пограти.
Поїхали. Куди нажимати?
Сюди.
Де? Угу.
Да. Ну що, друзі, перший рівень нарешті. А, знову катсцена. <laughs> Ох, ці сучасні ігри багаті на катсцен. Коли вже нам пограти дадуть? Так, ми
Ми очутилися в якомусь акваріумі.
незрозуміло якось так пригнуло, і ми вже в круглому акваріумі.
Та дайте нам уже пограти.
Угу.
Вже можна мені нажати цю кнопочку?
Ні, не треба. Катсценки треба дивитися, бо там цікаві моменти. О, дивися, щасливі рибки, щасливі друзі.
Це ми уявили собі, що там.
О, ми їх втратили, на жаль. І тепер ми маємо пробратися. Опа.
Опа! Що? Опа! Все, ми можемо штовхати баночку. І за допомогою цих рухів ми можемо кудись прийти. І в нас назрів план. Нарешті нам дали пограти, да?
Так, туди ми явно не будемо йти.
Да, все.
Пливемо сюди.
Давай!
Уй, класно.
<laughs>
Ми реально пливемо в акваріумі.
Так, ми можемо рухатися, і це чудово, в принципі.
Вау. Обережненько.
Тепер ми можемо
Оп, хоп, хоп. Оп, оп, хоп.
кудись іти. Завдання я поки не бачу.
Ми пон. А це що?
Це якась ракушка.
Це, мабуть, спаун.
Золота ракушка. О, диви, іще хтось.
О, собраття!
<laughs> Наш братик.
Братик наш. А, ні.
Якийсь він не дуже активний.
Ну да.
Він не хоче йти.
Походу, його не кормили хлібом.
Може бути. Ух ти!
Братик!
А, все, ми можемо тут спускатися.
Це килим? О, на килими ми не будемо розбиватися.
Так. А ми якщо впадемо, ми будемо розбиватись?
Так. Напевно. Але якщо ми на килимок падемо.
Я думаю, нам... А, він м'який.
Так.
Я думаю, нам треба до дверей.
Я теж думаю. Тож тут більше нікуди йти.
Угу.
А, <laughs> мене не це. Ні. Все.
Ну, супер, я думаю, ти з цим справишся.
Оп.
Сильно не розганяйся. Вулиця.
Воу-воу-воу.
Небезпечне місце для маленької золотої рибки.
Вулиця. Нет, нет.
Оп, стоп.
О, все добре.
Вау!
Вау.
I am a fish. Я риба.
Я рибка.
Я толстолоб. Я думаю, нам треба йти по цим золотим ракушкам.
Так.
Вони як вказують, ніби нам вказують шлях.
Я теж думаю. Ну да. Там от
Диви обережно люди, щоб тебе не побачили. Прикинь, ти йдеш такий, тут тобі на голову акваріум падає поруч. <laughs> Так, збирай ракушки золоті.
вона сама, походу, збирається.
Є.
Так, куди нам далі?
Це все ж таки.
Ми знаємо, що ми можемо ходити по проводам. Куди нам далі? Ти.
Вот!
О!
Тільки треба дуже обережно.
I haven't gone for petrol in days.
Обережно.
What if another one blows up?
Що, тепер пливемо тут.
Islandshire Council said it was a freak accident.
Тихенько.
It was the middle of the
Є.
Хоп, є!
night, no one was there.
Це як потяг, знаєш?
Wasn't some idiot lighting a cigarette.
Провода ніби рельси.
That's worse, though, isn't it?
І ми
Да.
That means nobody blew up a petrol station.
їдемо на них. Ох, як нас ковбасить.
Уї, а це ми дуже розогнались сильно.
Є, і ще одна ракушка в нас в кармані.
Так.
Вже третя. Три раки. Тормози, тормози, тормози!
А нам, походу, туди треба.
Та ні. А, о, нічого собі, ти, звісно, дріфтуєш.
Да.
Так, а дивимося, куди далі.
Я чуть-чуть проходила цю гру, тільки чуть-чуть, тож потім вона мене...
Зовсім трішки.
Да, тож потім вона мене достала, тому що я не змогла <laughs> її пройти.
Достала тебе ця? Зрозумів. А слухай,
Цю рибку не змогла пройти, тому я не стала грати в неї. Ага, ми не туди пішли.
розгончик треба.
Да. Пливемо на розгончик.
Тільки не туди, та там ти розіб'єшся.
О!
Ось туди розгончик треба.
Що?
Туди і правіше тримайся.
Разгончик.
Туди і так, от сюди, от так. Дріфтуй. І дріфтуй!
Уй.
А, ні.
Понятно.
Ні.
Оп.
А, майже, майже. Але дивися, он матрас. Якщо ми впадемо тут, ми розіб'ємося. А ну дай я спробую. До цього часу грала Лізулька.
Давай пробуй.
Тепер настала моя черга. Отже, ми сюди не можемо піти. Дивися. Дивися, що там я бачу, Лізка. Дивись, що я бачу.
Але я сумніваюся, що там просто так матрас поклали.
Да, там просто так матрас поклали. Тому що тут в нас. А далі куди?
Блін.
А далі, можливо... Ось туди.
А ну-ка, чекай.
Ось туди. Мені здається, сюди.
Чекай, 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 чекай. Дай на секунду.
Зараз, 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 зараз. Я обійду тут оці коробки, ящики і лійку. От так. І тут за цими ящиками буде, куди треба йти, скоріш за все.
Чекай, чекай, чекай. Треба подивитися вниз.
Я чекаю. Ну, внизу там нічого немає і впасти там немає куди.
На кусти можна впасти.
Можна впасти на кусти?
Напевно.
Там немає кустів!
О!
<laughs> Турборибка працює, все нормально. <laughs> О!
О! О! От сюди нам треба йти.
О! О, чекай, я скину горщик на когось.
Навіщо? <laughs>
<laughs> Це буде помста рибок. <laughs> Так, є.
Нормально таки йдеш, і тут рибка по проводам катається.
Да, непогано. Так, і зараз нас перекине на той провід.
А що?
Само має перекинути. Да. І ще один кусочок хлібчика ми з тобою з'їли.
Хлібчик.
Чудово. І зараз нас кидає до ракушки. Пимс.
Да.
Пимс.
Оп.
Є.
Добре.
Так, торможу, торможу, торможу.
Тепер дай мені.
Все даю, даю. Даю керування лізульці.
Мишичку. Мишку.
Мишишку, клавіатуришку. Я думаю, тобі треба по цьому жолобу.
Мені теж кажуть.
Але не спіши. Не спіши.
Оп. Хоп.
Хо-хо-хо!
Ага. Нам походу. О, це було страшно.
Є!
Я із-за цих листиків нічого не бачила.
Ну нічого, саме головне, що ми з тобою дійшли аж до самого моря.
Оце ми, звісно, розогнались.
Да.
Нам ще це в море треба попасти.
He runs the bakery, right?
Та я думаю, вже справимося.
Out of nowhere, he tried to give bread to my little Robert.
Ой-ой-ой. Я хочу горшок. Ой.
I just took him in for some cake.
Так, давай <laughs> давай дивитися, куди нам далі
Ладно.
Major red flags.
можна йти. Я думаю, нам от туди треба йти. Чомусь щось мені підказує таке, що нам туди треба йти.
Обережно.
Обережненько. Подивися зразу, що там знизу.
Знизу там.
Ось, ось, бачила? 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 От там ті проводки, проводки.
Да. Проводки. Нам на проводки треба.
Проводки, проводки, проводки.
Ой-ой-ой.
Ну куди ти так розганяєшся?
О.
Ну не спіши ти. Так, спокійно, спокійно, спокійно.
Хоп.
Ти, до речі, замітила, ми ні разу не розбили.
Ні. А, я думала, нам.
Я думав, ти застрягнеш, там така велика відстань між проводками.
Я думала, я розіб'юся. Рибка. На кусти можна падати.
О, це було жорстко.
Наш акваріум чуть-чуть розбився.
Та він не розбився, він подряпався.
Ладно.
Бери цю. Бери цю і ось бачиш між черепичкою, ось туди, мені здається, нам потрібно.
Ні.
Бемс. Бемс. І давай, газуй, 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 до моря, до моря, до моря.
Газуй, газуй, газуємо, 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 газуємо. Тихо, тихо, тихо.
Все, і падай туди, в море.
Ні, нам треба на ступеньки, ми розіб'ємось.
Розіб'ємось, якщо не будемо йти. А, ух ти.
Нам треба туди. Ні.
Та газуй, газуй.
Та я газую, питаюсь.
Все, повертайся туди, куди тобі треба.
Все, да куди? Я слишком быстро. Угу.
Проблема. Мені здається, просто падай в воду.
Мені здається, туди там треба.
Просто падай в воду, і це раунд за нами. Бульк.
Ти ж.
Yes! Ми зробили це чи на 4 зірки. На 4 зірки. Чому? Тому що ми зібрали тільки один шматочок хліба і отримали 4 зірки, мабуть, час якось зв'язано. Окей.
І, мабуть, того, що ми чуть-чуть розбили акваріум.
Може бути. Продовжуємо гру і дивимося, як наша рибка зараз буде вибиратися. А цікаво, можливо, тому що ми не розбили акваріум.
Look!
Да, дивися, ми не розбили акваріум.
Нас, походу, вона зараз.
We should take it home.
А думай логічно, а як ти з акваріума випливеш, навіть якщо ти в морі?
We'll hide it in the loft so Mum and Dad don't find out.
То нам треба, мабуть, розбити акваріум і так попасти рибкою, попасти в море. Давай другий рівень. І дивимося, що нас тут чекає.
От сюди.
А.
Угу. Так. 4 зірки заробили. Ми знову десь в домі на... Ой, чекай, чекай, чекай. О, все. Ми знову десь в домі на горищі.
Я так думаю, нам туди треба.
Я думаю, нам треба обновляти комп'ютер.
Во.
<laughs> Так уже підглючив.
А. Нет, ти.
Так.
Куди ми пливемо?
Ось туди, прямо вбийся в неї.
Тихонько.
Можливо, вона впаде.
Оп.
Да, дивися, це було читаємо.
Чекпоінт.
І ліворуч. От туди. Є. Ні, то, от, о, да.
А, я путаю просто.
А там в нас килимок знизу. Бачиш? Ні, там матрас. Пимс.
Пимс, пимс.
Пимс. Готово.
Обережненько ми все зробили.
І рухаємося впевнено до наступного чекпоінту. А що там? Що там? Там хліб. Чекпоінтик забрався. Хлібчик забрався.
І ще нет. А от тепер забрався.
Сюди. Ам-ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Ням-ням.
<laughs> Окей.
Так, я так думаю, нам туди треба.
Туди думаєш? А що там?
Нет, нам не треба туди, напевно.
А, бачиш, ти там нічого не зробиш.
Ну да.
Давай для початку покрутимося, подивимося.
Нормально такий заходиш додому на чердак, а там рибка катається.
Гуляю собі, ну що? <laughs> Пішла, погуляла, покаталася. Знаєш, це як ті хом'яки в кружочках таких бігають?
Я знаю, да.
Ну, так і рибка в такому кружочку катається.
Я вообще собі мечтала завести кота, завести хомяка і взяти колечко таке, в якому хомяки бігають. Хомяк буде бігати по всьому дому, а кіт да.
А за ним кот. <laughs> Да. Слухай, давай обійдемо цю драбину з тої сторони, от туди. І там подивимося, що там світиться. Щось цікаве там, от там, бачиш? Щось там світиться.
Та це просто сонце туди.
А давай подивимося.
Ну давай.
Давай подивимося. Щось там, бачиш, не зря.
А як нам туди, кстати, вибиратися?
От іди туди і тримайся трошечки лівіше, бо тут, щоб ти не впала. От так, да. А, то горщик.
Просто світло впало.
Ну, падай, можливо, ти сюди впадеш і воно відкриється.
Я не знаю.
Якщо що, перезапустимо. Да, диви.
Ні.
А можливо, треба драбину штовхнути і по драбині дик-дик-дик-дик-дик.
Напевно.
Натискай цю.
Ой.
Так. Да, це був чекпоінт.
Ану підійдь до драбини. Отут навіть у тебе, мабуть, місто є, щоб розігнатися і тріснутися в драбину. От це буде зараз цікаво.
Ну да.
Скляний акваріум проти, скоріш за все, металевої драбини. Бемс! Я казав, я казав, я казав.
ББ. Обережненько.
Все, газуй.
Блін, нам треба обережненько газувати. Папа, тихенечко.
Бемс.
Це, звісно, рибки.
Все. Готово. Готово. Чекай, тепер треба покрутитися вправо-ліво. О, я бачу там акваріум.
Дракон. Нормально.
Не дуже. <laughs> Ну нічого, буває. Натискай на Escape.
Ей.
Угу. Да. І. А, ні, чекай, воно зараз нам само запропонує.
Чекай, я глоточок зроблю.
Давай я спробую. О, давай тепер я спробую. По одній смерті. Давай так.
Давай.
Так буде чесно. Я розумію, що я більш обережніше буду грати, більш повільніше, але все рівно. О, там є у нас чекпоінт і там є у нас чекпоінт. Я думаю, я піду на той чекпоінт, що зверху. Все ж таки, знаєш, я вниз не дуже хочу спускатися, бо там всякі собачки, котики. І пробуємо. Да-да-да-да-да-да-да! Бемс! Ми тута!
Акваріум розбився.
Так.
Тепер давай мені.
Ні, я ще не помер.
Ні.
<laughs> Зараз даю хлібчик з'їм. Можна?
Так.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням. <laughs> Всі знають, папа любить хлібчик.
А мені?
Так.
Так. Ми пробуємо запригнути на оце. Ей, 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 ей. Не можна.
Ні, не можна на Лілі. Я бачив, там є дірка в каналізації.
Так.
Ось вона.
А тут ми, кстати, быстренько пливемо.
Да? А, ти вже це проходила, да, тут?
Уи. Нет, я еще не проходила.
Каналізаційні системи. Цікаво. Я сподіваюсь, ми в туалеті ні в кого не винирнемо. <laughs> Бульк. І хтось на нас, щоб не покакав на нас.
<laughs> Оп.
Так, ми з тобою в каналізації.
Каналізації. Так, куди нам плити?
Вау, яка красива каналізація.
А ми, кстати, дуже швидко пливемо.
Ну, ми тепер сповні сил, ми хлібчика поїли. Все зробили.
Воу.
Воу. Я думаю, тут треба. О, диви, вона вся брудна, в стаканах.
Тя.
Ай-яй-яй.
Уй.
Єй! Ой.
Оу, шприци.
Обережно, сміття не чіпай, воно брудне. О!
Оу, шприци.
І уколи, це просто жах.
Ой-ой-ой.
Так, розгон, тільки обережно.
Так.
І опа! Є! Взяла. Добре, чудово. Ракушка.
Воу. Я думаю, нам не дуже буде. Нам не буде. Я думаю, нам не буде приємно, якщо в нас втикнеться укол.
Та і я теж так думаю.
Так, а куди нам
Далі, мабуть.
ходу? Ой-ой-ой.
Ай-яй-яй, уколовся. Туди? Так само, як ти тут. Випригуй. Тільки треба розгончик.
Розгончик. Блін. Блін.
Ні, ти відпливи трохи назад. Назад відпливи, туди. Угу. І ще, і ще. І ще, бо то маленький розгончик. Ще відпливи. Взагалі виплив звідси. Во. І ще, і ще, і ще. І поїхали. Ні, це маленький розгончик ти береш, Ліза.
Пап, можеш ти підійти?
Конечно, конечно. Так, давай. Це. Угу, добре. Дивися, як треба, я тебе зараз навчу. Курс молодої золотої рибки. Опа! Ага, не пройшов, добре. Чекай, а може нам треба. О! Здається, я в пластику застряг. Друзі, не викидайте сміття на вулицю, ви тільки подивіться, що тут відбувається. Я просто застряг в пластику. А, як це неприємно. Ну і що мені зараз? Все, звільнився і знову потрапив в цей пластик. Ну це ж треба було. Окей, давай загрузимо респаун. Во. І... Да, йо. Дуже важко виміряти розмір, відстань. Відстань до цієї стіночки. Во, бачила? Отак треба, тільки правильно. <laughs> Отак тільки правильно. Зараз ми спробуємо. Зараз головне. Не попав.
Блін.
Не попав. Зараз попаду. Так, поїхали. Жук. Не виходить. Слухай, а може нам не туди?
А ну-ка, чекай, дай на секунду.
Зараз ще один раз спробую.
Ні, та ні, нам точно туди.
Слухай, папа, дай на секундочку.
Точно туди, Лізка. Дивися, тут можна отак пропливсти. Чому? Чому тут можна так пропливсти? Не скажеш мені?
Я не знаю.
Тобто це зробили спрощення шляху, щоб люди могли розганятися звідси. Ай-яй-яй, давай спробуй ти.
А ну-ка, секунду.
Мені здається, нам туди треба.
А мені те що здає? Навіщо тут дирки? Напевно, щоб через них пропусти. Але ні.
Які дирки? Ліза, ти геній! Тільки ти не про ті дирки говориш. Дивися. Бачиш, ось одна дирка. І ти бачиш, сміття пливе сюди. Значить, тут є течія. Якщо ми пливемо проти течії, ми пливемо повільно. Якщо ми пливемо за течією, ми пливемо швидше.
Вау!
Ти зрозуміла? <laughs> Окей, коли вже до цього дійшов, знаєш, воно трохи легше.
Да. Так, добре. Нам, походу, сюди.
Да, нас буде всасувати. <laughs> Полетіли.
Американські гірки.
Американські гірки! Туалетні. <laughs> Каналізаційні гірки. Ой, і виплюнуло нас.
Уі.
О, ми тепер в великій каналізації. Чому ти половина в текстурах? Трохи вище вспливи. Є.
Я просто привикла отак мишкою управляти.
Не треба, не треба. Треба повільно. Так, чекай, чекай, чекай.
Засаджує нас.
Почекала, Ліза. <laughs> Це що таке? А ну туди. От, бачиш? Все. А, ні, не все. О, ми у відрі.
За нами зараз мойщик буде ганятись.
Серйозно?
Напевно.
То давай в парк, газуй. Прикинь, мойщик миє машину такий, го. Де моє відро? Бемс.
Він, походу, за нами.
My bucket!
Да, каже, моє відро. <laughs> А, твоє відро, друже, утік. О, біжи, біжи! Ліска, давай газуй.
Hey!
Ей, каже тобі. Туди, туди, правіше бери, там підйом. Там тебе сповільнить. Він тебе може догнати. Ось, тепер туди давай, ось туди. Супер. Ай-яй-яй-яй-яй, нашла коса на камінь. Моя черга. <laughs> Давай, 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 давай.
Hey!
Все. Так, моя черга. Так, респаун, поїхали. Зараз папа покаже, як треба.
Чекай, чекай.
Що чекай?
Коли випадеш, скажи мені, я цю рибку в кружку, у мене тут кружка з водою засуну.
<laughs> Так, їде за нами. О, він їде за нами. Так, камні, камні, обережно, камні. Обережно, камні зачиняються.
My bucket!
Так, з камнями треба обережно. Оп.
Скоріше.
А як? Так тут камні. Я не можу.
What's in there?
Кажу, що там всередині?
Рибка.
А там рибка.
Хлібчик. Слідуй за
Я...
Please, slow down a
хлібчиком.
Думаєш?
little.
Думаю. Треба за ним сліду.
А, я переживаю за камні, Лізка.
А, просто.
Проїхали.
Hey!
Камні! Добре. Ух ти, я бачу нову локацію. Головне, щоб камінь тут не було. Є! Все.
Please, don't make me run!
Каже, не заставляй мене бігати.
Уі.
Уі! Ми зробили це! Трошечки повільно. Потрібно бистріше, тому нам 3 зірки здали. Ну і плюс ми 4 рази респавнилися. Continue. І стоп. Я думаю, на сьогодні досить. Ми будемо прощатися. Зберегли 2 рівня, забрали. Один на 4 зірочки, другий на 3. Але в першому ми з тобою з'їли тільки 5 хлібчиків. Ой, один хлібчик, а в другому ми з'їли аж 2 хлібчика. 7 із 70 зірочок ми заробили. І я не знаю для чого, але можливо в майбутньому це буде щось нам давати, да?
Напевно.
Напевно. А наступного разу ми з вами продовжимо вже з третього рівня. Цікаве, незрозуміле таке озеро на нас чекає. Тож не забувайте підписатися, щоб не пропустити нове відео. І всім пока, друзі. Пока-пока.
Всім пока-пока.